Зібрав для чоловіків топовий набір на весну та літо. П'ять кращих свіжих ароматів, які їдуть до вас в фірмовій коробці по 3 мл. Перший рожа Elysium супер свіжий та терпкий бергамот, грейпфрут і зелений чай. Надзвичайно якісний аромат, яким я особисто користуюсь доволі часто. Другий, більш е, гучний, більш шлейфовий це Creed Aventus Absolute. Надзвичайно якісна композиція, яка перевершила класичний кріт версію De Parfum. Третій. Verity Spirit of Kings. Ви знаєте, що цим ароматом особисто я користувався приблизно півроку, майже з дня в день. Verity – це індійський ранас, червоне яблуко, чорна, смородина, дуже красива деревина з моховою базою. 10 з 10 і не менше. Люціус. Цим ароматом я користуюсь прямо зараз. Фрагранс Де Боа, новинка 2024 року. Також свіжий і зелений, дуже терпкий, супергучний. І з крутою стійкістю. Ну і топ по стійкості та шлейфу в цьому наборі це Різвеліум ортопорізі. Аромат, який вийшов у 2025 році. Ха, стійкість та шлейфу просто безмежна, замірна якась. Я не знаю, це той аромат, який ви не зможете ні змити, ні відстирати зі своїх речей. Різвеліум ортопорізі.